Доброго дня всім! Сьогодні маємо друге серпня дві тисячі двадцять третього року, Прикарпаття, передгір'я Карпат, Буковина. І сьогодні ми починаємо відкачку меду, другу відкачку меду в цьому році. В основному гречка зараз. Ну і знову ж я повертаюсь все-таки до теми використання електропідігріву з терморегуляцією. Е, я виставляв відео навесні, як ми використовували, було, ну, було багато е, там зауважень, дехто не вірив у результати і так далі. Е, зараз я хочу показати, що у нас, я ще сам не знаю, ми тільки відкрили вулик, що там, е, який результат. Хочу сказати, що весняний мед травневий і е, завершений ріпаком ми відкачали. У нас вийшло десь на круг по п'ятнадцять кілограм на сім'ю. Е, але це було в надскладних, скажімо, погодних умовах. Якщо ви пам'ятаєте, особливо на Буковині була дуже погана погода. Тим, е, все, все одно ми взяли медозбір. З більшості сімей ми зробили відводки, тому що наростилася маса бджоли, особливо виходу не було, вулики по двадцять чотири рами, розширяти вже не було куди, треба було зробити відводки. Цим самим ми е, подвоїли пасіку, тому що у нас йде розширення все-таки пасіки, відновлення пасіки. І е, ну, пасіка подвоєна. В той час, коли е, ми зробили відводки, мат, матки вже не було, виводили молоді матки, ми використали цей період для медозбору з ріпака, що дало можливість зібрати достатньо, скажімо, весняного меду. І в період після ріпака майже місяць практично не було нічого. Ми достатньо залишили кормів у вулику, і на протязі цього місяця нам не було необхідності підгодовувати бджоли, тому що був запас меду, весняного меду. В цьому році ми практично в цих же, повторюю, надскладних умовах ми підгодівлю бджіл не використовували. Було достатньо е, кормів. Е, Молоді матки вивелися в безвзятковий період безболісно, скажімо, цей період пройшов безболісно для сім'ї. Матки запліднилися майже стопроцентно і е, встигли ще й наростити е, до взятку з е, гречки, встигли наростити якусь масу е, бджоли. У нас Буковина, пізні посіви гречки, і тому, скажімо, основний взяток, мабуть, все-таки прийшовся на гречку. От, зараз ми подивимося результат. Можна було відкачувати мед вже днів десять тому, але по об'єктивним, е, значить, об'єктивним причинам ми не мали можливості відкачати, відкачуємо сьогодні. Спокійно, бджоли літають, нападу немає. От тут у нас недалеко, скажімо, десь кілометр віддаль цвіте ще соняшник, пізній посів, пізніший посів соняшника, але він поки не медує. десять днів десь від початку цвітіння і приносу немає з соняшники. Можливо, ще щось зміниться, але ми зараз відкачуємо мед і починаємо підготовку до зими. Ну от, як бачите, знову ж, повертаючись до, до системи вуликів, це є лежак перед нами, який з збільшеним підрамковим простором, який дає можливість при необхідності викучуватися бджолам, навіть тягнути язики, якщо немає місця. От при таких, скажімо, ситуаціях, коли немає пчеловода, немає можливості розширити чи відібрати, тягнуть язики, цим попереджують роїння і сім'я зберігається. Хочу сказати, от у нас вулик цей на двадцять чотири рами. Ми на протязі, на протязі, скажімо, сезону відбирали вже, скажімо, не пам'ятаю точно, чотири-п'ять рамок медових, для того, щоб покласти вощину, бо не було місця. Ми відбирали вже декілька рамок з розплодом для підсилення роїв чи відводків. І таким шляхом сім'я весь час тримається в достатній силі. І все-таки я хочу сказати, що весняний, використання ранньовесняного підігріву, особливо в нашій зоні, в зоні е, холодної весни, в зоні, коли і снігопади були, і мороз був, і дощі безперечні, до весняного медозбору була нарощена достатня кількість е, маса бджоли, і далі ми йдемо вперед. Ну, є ризик, скажімо, якийсь ризик при безвзятковому періоді, ризик роїння. Ну, робимо все для того, щоб використати раціонально цю бджолу. Ну, от зараз ми подивимося, що у нас твориться у вулику. Вибираємо першу рамку. Як бачите, потолочин немає. Ми використовуємо такі планочки. От крайня рамка, якщо ви бачите, ось вона, крайня рамочка. От. Ми тут маємо корпуса від е, восьмирамкового леж, е, корпусного вулика, який використовується в павільйоні. У нас отакий. Е, ми відбираємо з бджолою рамки. Тут я хочу показати оці планочки, які ставляться між рамками. І гніздо практично весь час, зараз я відкрив повністю, але коли я працюю, є ризик нападу, всі вулички закриті, тільки відкрита вуличка, в якій ти працюєш. Ну, досить зручно. І от, ну, оце друга рамочка. Ви бачите, бджоли достатньо. Там висить трошки ця рамочка і, і пергова. Ми будемо одночасно дивитися, що нам залишити на зиму, щоб достатньо корму ми залишили на зиму, перги і так далі. От ми будемо вибирати з цих рамок, яка нам краще з пергою на зиму буде, які ми залишимо. От. Ну, от. Ця рамка, яка була вощина, була поставлена вощина, повністю відбудована і залита. Ось так ми працюємо, так, щоб видно було там, де я працюю, можна зміститися. От, дивимося, тут теж прекрасна рамочка. Мед зрілий. Якщо не повністю, ми бачимо, що рамка не запечатана донизу. Це не є, скажімо, причина. От бачите, я голосно говорю, вона мене пригостила. Ми не звертаємо увагу. У нас бджола Карпатка, яка миролюбива, дає можливість працювати без спеціальної одежі, без рукавиць. От взагалі я не розумію пасічників, які працюють у рукавицях. Ось бачите, вощинка відбудована, залита.
Ось так. Вощина відбудована, залита. Чую, бачу іноді коментарі у, ну, в інтернеті, е, так ніби такий сарказм відносно, Буко, скажімо, Карпат, Буковини, що там медозборів немає. Що, е, дійсно, Карпати це є зона дуже е, хороша для розвитку бджіл, для продажі пакетів. Всі сюди їдуть купляти бджоли. Але і медозбори є іноді. Не завжди. Кажем, от, щоб, щоб гречка так замедувала, бачите, бджоли не люблять різких рухів і голосні звуки. Тому іноді вони можуть тебе пригостити, але це на користь. Ви знаєте, що серед бджоловодів практично не реєструються випадки захворювання раком. От. Ну, я тут відкладаю деякі рамочки для того, щоб відібрати потім для зимівлі. Все-таки нам треба гарні рамочки для зимівлі відібрати, тому що відкачувати мед і продавати по таких цінах, як на сьогодні, а потім купляти цукор і згодовувати, то нема резону. Краще залишити мед. Ну, от бачимо чудові рамки. Я навіть ще не впевнений, що ми тут залишимо, щось залишимо. Будь ласка. Щось я не бачу розплоду тут дивно. Не ходжу.
Або міг вийти рій, або настільки обмежили матку, що... Але ніби ми не бачили, щоб закладання було маточників, але щоб настільки обмежили матку, щоб розплод... Ні, є розплід. Ось він. Ми дійшли до розплоду. От ми цю рамочку, ну цю рамочку ми вже залишаємо, там є незначна кількість розплоду. От. От де вони собі зробили гніздо. В самому краю. От тут у нас є розплід. Бачите, трошки. Тут ми маємо таку вологу тряпочку. Ще треба руки змочувати, десь підтерти, тому що прополіс прилипає. Ось рамочка вощина з відкритим розплодом. Ставимо її так, як вона була. От. Тут рамочка з розплодом. Прекрасно. Так що рамочка з розплодом. Рамочка з розплодом. От. Ну, гніздо ми перемістимо. Основний льот у нас іде на який льоток? На цей, мабуть. От ми змістимо. Бо тому що з часом ми один льоток закриємо одну сторону, залишимо, залишимо тільки один льоток. Ну от, і ця рамка з розплодом, крайня <laughs> від стінки рамка з розплодом. Ну, якщо подивитися, скажімо, сюди, подивитися у середину вулика, ви побачите ближче так, побачите, яке там, який підрамковий простір. Ви бачите, сантиметрів п'ятнадцять підрамковий простір. І це, ну, ці вулики не предназначені для е, кочовки, це стаціонарні вулики. Для кочовки у нас ось рядом є вулики двадцятичотирьохрамочні, які легонькі і предназначені для перевозок. Це стаціонарний вулик. От. Ну, зараз ми формуємо гніздо. Скажемо, от ці рамочки я, мабуть, все-таки забираю. Чи... Так, це пергова. Нам треба залишити медопергові рамки.
Так, це прикриємо сюди. Цю рамочку використаємо сюди. Прикриємо. Так, а ці, ці рамочки ми ще заберемо. Так. Ну і цю рамочку ми залишимо. Все-таки запас корму лишнім не буде. Я думаю, що від цього вулика достатньо. От так. Це ми забираємо. От. І ще одну рамочку ми заберемо. Бачите, тучка заходить, трошки вітерець потягує. Іноді. Так, що ми маємо тут? Пергова рамка. Ну, трошки довгий цей процес, тому що мені основне зараз правильно зібрати гніздо, зробити роботу вже на слідуючий рік. Якщо би тільки відборка була рамок з медом, це було б все набагато скоріше. Ну от, практично у нас гніздо зібране. Я думаю, що ми тут їм залишили Якщо враховуючи, що ми залишимо їм раз, два, три, чотири, вісім рамок, дев'ять рамок, дев'ять рамок. Тут саме менше двадцять кілограм меду або й двадцять п'ять. Якщо вони не будуть у нас обіжені. От. Ну от ви бачите, ми склали гніздо. Гніздо закрите у нас вже. Цю рамку ми не маємо де помістити. Зараз ми її вже поставимо в ящик. І як ми бачимо, від цієї сім'ї ми відібрали так, шість, сім, шість, сім, чотирнадцять, п'ятнадцять повномедних рамок е, з медом. Ну, це як мінімум тридцять-тридцять п'ять кілограм меду. Так що, враховуючи тридцять п'ять кілограм зараз, і тут ми залишили, ви бачите, скільки корму предостатньо, п'ятнадцять, які ми відкачали, тридцять кіло, п'ятнадцять взяли весною, тридцять п'ять тепер, маєте п'ятдесят кілограм меду від сім'ї, плюс декілька рамок розплоду взяли для підсилення, плюс відібрали чотири-п'ять рамок повномедних для того, щоб поставити вощину. Ну ось вам і результат використання весняного підігріву, електропідігріву. Опоненти можуть сказати, можливо, у когось і більше там взятки. Ну, все залежить від зони. І що можна і без електропідігріву взяти такі медозбори і так провести. Ну, можливо. При тому всьому, що в нас все-таки сім'ї на весну вийшли, скажімо, не сильні, а середньої сили. От, з прошлого року, тому що були, ну, були на то причини. Е, тепер відносно е, бджоли. У нас е, бджола Карпатка. І я не бачу на сьогоднішній день у нашій зоні альтернативу цій бджолі. Тому що люди, я бачу в інтернеті, заморочуються, вишукують, матки купляють, всякі за, за кордону привозять. Не знаю, чи є резон всьому цьому. Перш за все, Карпатка спокійна. От бачите, навіть сьогодні, скажімо, погодні умови не є, тому що пройшов дощик зранку. Зараз знову тучі збираються якби перед дощем. Хмарка потягує вітер. Бджоли в, такій, в таку погоду не зовсім спокійні. Але ви бачите, що я, як я працюю. Ну, десь є ужалення, ну, ми на це не, особливо не звертаємо уваги.
Так, тепер що? Для того, щоб забрати рамки з медом, ми відібрали е, рамки медові з бджолою. Тепер ми формуємо такий колодязь тут. От. Гніздо ми сформували для того, щоб розмістити всю бджолу, яку ми будемо струшувати, не травмувати її лишній раз, не вкусити. От ми сформували такий колодязь. Тут у нас є такий, ми прикриваємо все-таки. Цей. Тепер беремо ящик, де ми будемо викладати рамочки. Так, де наше перо? Ну, зараз я буду струшувати, побачу, як вони себе будуть поводити. Можливо, треба буде маску одягнути, тому що це не тривожимо бджоли. Ось починаємо процес струшування бджіл. Ось так. Ми користуємося пером з індика. Це дуже зручно. Щіткою бджільницькою я, мені незручно працювати. По-перше, вона має масу, вона досить велика. Я можу працювати, бачите, не ставлячи перо, тримаючи його в руці. Щіткою так не вийде. Ось. Ризику того, що тут мед не зрілий, абсолютно немає, тому що останні дні, ну, є трошки там принос, але таке, щоб мед досить зрілий. Ну, будемо бачити, можливо, і слабка надія, щоб е, е, соняшник замедував, але, знаєте, завжди надіємось.
Отак. Бачите, з таким методом роботи, з таким об'ємом вулика тут нема, бджола не викучується назовні, не мішає тобі працювати, не заважає, верніше, тобі працювати. От. Працюємо не спіша, у нас нема великих об'ємів промислових, скажімо. Працюємо акуратно, поважаючи бджолу і поважаючи свій стиль роботи. Скажімо, все повинно бути акуратно. От бачите, яка печатка карпатської бджоли, суха печатка. От. Ну, от так. Йдемо. Ось ця вощинка наша відбудова. Так, ну все, більше немає, скажімо, необхідності затримувати вашу увагу, тому що процес технічний далі. Основне, що я хотів показати, показав. Вам всього доброго, до побачення і вдачі в бджільництві.